У мене буде перша зустріч з психологом, і я не знаю, що там відбувається. Хвилююсь неймовірно. Мені супер тривожно, я ледве не скасувала нашу сесію. Ці фрази я чую від своїх клієнтів дуже часто, коли вони приходять на першу зустріч зі мною. Мене звати Бусарєва Марія, я практикуючий соціальний психолог, і в сьогоднішньому відео хочу розповісти, що відбувається на першій сесії з психологом. Варто зазначити, що я знаходжусь в навчанні у гештальт-підході на другій ступені, і це означає, що я практикую у гештальт-підході, але ще психотерапевтом називатись не можу, оскільки для того, щоб отримати дану назву, треба пройти всі історії про сертифікацію, про відпрацьовані години, про спеціалізації і так далі. Проте я можу говорити про те, як відбувається перша зустріч з психологом і як відбувається перша зустріч з психотерапевтом. Зазвичай перша зустріч з психологом – це така ознайомча зустріч. З психотерапевтом також. Ці зустрічі не відрізняються одна від одної по формату. Ми зустрічаємося з психологом або з психотерапевтом в перший раз для того, щоб зрозуміти, який насправді запит у нас є. Так? Психолог і психотерапевт мають допомогти тобі визначити твій запит і про що тобі варто працювати, або ж в яку зону подивитись найбільше. На першій зустрічі психотерапевт або психолог розпитує тебе про твою історію, про те, чим ти живеш, оскільки це важливо для розуміння запиту і вибудування напрямку, в якому ми будемо рухатись. Звичайно, буває декілька ситуацій, коли ми можемо розв'язати наш запит, да, частково на першій зустрічі, якщо це таке якесь певне консультативне просвітницьке питання або ж історія, яка лежить на поверхні. В моїй практиці є близько 20% кейсів, коли клієнт приходить, ми за першу зустріч закриваємо його питання, і він більше не повертається. Проте 80% кейсів – це зустрічі, в яких ми працюємо від 4 зустрічей і пропрацьовуємо далі цю тематику. Проте це вже про те, як відбувається терапія. В цьому відео ми хочемо сфокусуватись над тим, як відбувається перша зустріч. Отже, ми вітаємось, вибираємо, в якій формі ми будемо спілкуватись, на ти або на ви, і ми починаємо історію дослідництва. Так? Я розпитую свого клієнта про те, чим він живе, чим він займається, яка в нього історія, яке оточення, чи живе з кимось, чи живе самостійно, які друзі, які хобі, для того, щоб краще зрозуміти, що це за людина і що її драйвить, і краще вибудувати запит. Звісно, я задаю питання своїм клієнтам, що для тебе важливо, куди ти хочеш дійти, і пропоную дві форми взаємодії. Один формат психотерапевтичний, коли ми довше займаємося, у нас немає ніякої цілі великої, да, яку ми ставимо зараз тут собі на меті, і кожну зустріч ми знову визначаємо, що нам важливо тут і зараз. Або ж ми домовляємося про психологічний формат консультативний, коли ми ставимо конкретний запит і 4 сесії або менше, в залежності від того, Яка у нас мета, яка історія, ми працюємо над ним. Отже, підсумуємо. Перша зустріч – це ознайомлення клієнта і психотерапевта або ж психолога. Можна задавати йому теж питання, якщо в тебе є необхідність. Визначаємо запит, над чим працюємо, і визначаємо форму нашої взаємодії. 4 основні речі, які мають відбутись під час консультації. Якщо тобі сподобалось це відео і воно було корисним, став нагадування, аби не пропустити наступне, став лайки, пиши коментарі, чи є в тебе якісь ще відкриті питання після цього. Забула розповісти, як моя перша зустріч відбувалась. Зазвичай зустріч з психологом така, що тобі дають якийсь бланк, ти говориш, що тебе турбує, тебе опитують і так далі. З психотерапевтом перша зустріч, яка в мене відбулася, це була зустріч з 3 психотерапевтами, між якими я обирала. Іноді варто подивитись декілька людей, якщо не відчуваєш прям такого прямого контакту. Психотерапевт – це має бути та людина, якій ти можеш довірити певні речі і розповісти з певною складністю, але тобі дається це легко. Да? Звісно, що є якийсь внутрішній супротив ділитись своїми таємничими моментами, якими не ділишся ні з ким. Коли я відчула з своїм психотерапевтом теперішнім, що я можу розповідати свою історію, мені комфортно, людина мене слухає, її питання мене не дратують, мені окей, я вибрала її і залишилась з нею. Пам'ятаю, що вона питала мене, скільки мені років, з ким я проживаю, як я облаштовую своє щоденне життя. Вона питала мене про дитинство і питала мене про підлітковий вік для того, щоб скласти якусь картинку про мене. Так виглядала моя перша психотерапевтична сесія. Здається, це все. Підписуйся на мій канал, став лайк, вподобайку і до нових зустрічей.